Хлопець, який у центральному парку Луцька побив іноземця, записав і опублікував відео, де просить вибачення за свої дії. Юнак переконує, що дуже шкодує про свій вчинок. Що більше, журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» речниця поліції Волині Ольга Бузулук повідомила, що нападнику на іноземця всього лиш п'ятнадцять років. На відео із ним, ймовірно, його мама.
Я побив людину, темношкіру людину іншої національності, спровокував його, і мені дуже шкода за цей вчинок. Я хочу бути прикладом для інших, щоб ніхто не поступав так, як я. Я, я приношу дуже глибокі свої вибачення за те, що я, ну, створив такі умови некомфортні для людей, які хочуть краще в моїй країні, які тут проживають.
Нагадаємо, інцидент трапився дев'ятнадцятого травня. Тоді підліток побив темношкірого чоловіка. Юнака розшукувала поліція і вже наступного дня його ідентифікували. Тепер же хлопцеві загрожує кримінальна відповідальність.